Це вже друга персональна виставка члена спілки творчих інвалідів разом Ніни Задорожньої, яка представлена творами декоративно-ужиткового мистецтва. Цікава техніка виконання робіт. Всі вони зроблені з солоного тіста і мають назву мукосолька. Зайнятися творчістю майстрині порадили лікарі, коли вона була практично прикута до ліжка через складну хворобу спини. Мені врачі посоветували шесть років назад. Я зайнялася цією технікою, і я поняла, що це то що надам'я. Я не рисовала, меня никто не учил, у меня просто получается вот то, что я чувствую, то я изображаю. Из теста леплю. Это техника очень ну, разнообразная, возможностей много. Можно делать фигурки, можно делать картины, пейзажи, все что угодно. И вот на этой выставке я показала, что можно делать. Всі, хто знає Ніно Задорожню, не перший рік відзначають її відкритий та щирий характер. Тому і всі роботи майстрині мають позитивну енергетику і дарують глядачеві особливий настрій. Якщо рік тому це були ну, такі роботи, от просто сліплені, просто віддільно лежачі, на сьогоднішній день вона з цих робот робить картини. Ви розумієте, це, це, вона рисує, вона як художник э, э, ну, э, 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 себе проявила. І ви знаєте, я... Я не удивлюсь, что э, через год это будет э, абсолютно совсем другая выставка. Я знаю очень давно, как очень энергичного, очень э, умного и очень творческого человека. Ну, так случилось в ее жизни, что у нее проблемы со спиной, она стала инвалидом, к сожалению. И понятно, что при ее э, творческих. Таких амбициях она, естественно, не смогла сидеть. И поэтому я даже не удивилась, когда она начала заниматься творчеством. Я была, как говорится, у истоков, когда мы, вот, как говорила уже Светочка Комарова, сидели у нее на кухне, когда мы ее проведывали. Вот, и, и когда мы восхищались тем, что это было начало, сейчас это, конечно, потрясающе. У авторки робіт багато творчих планів на цей рік. Тим більше, що вона зараз пробує працювати в кількох різних напрямках, доповнює роботу з борошном, декупажем та флористикою. Свої роботи готова віддати за будь-яку ціну. Всі зароблені гроші Ніна Задорожня планує передати бійцям, які знаходяться у зоні АТО. Я буду продовжувати творити, створювати красоту, щоб всі люди бачили, що треба займатися рукоділлям, не сидіти в чотирьох стінах. А заниматься и будете от этого счастливы и здоровы.